Так, друзі, усім привіт! З вами Роман Шкудор. Сьогодні ми поговоримо про торгівлю. <laughs> Всі вже говорили мені, що потрібно більш якісь практичні робити відео. Ми сьогодні поговоримо про успішний вхід в угоди. Будемо говорити, звичайно, друзі, по трейдингу, по більш спекулятивній торгівлі, щоб було зрозуміло. Ну, я думаю, теж всім буде інтересно, навіть тим людям, які в цьому не дуже розбираються. Я просто покажу сьогодні невеличкі елементи, скажімо так, торгової стратегії. Але основна інформація, ну тобто, вона, знаєте, зараз ми там візьмемо одну там цеглинку чи дві цеглинки. А щоб збудувати весь будинок, потрібно якраз мати всі елементи торгової системи, про яку я розказую на наставництві по трейдингу. Ви можете залишити заявку нижче, ну і приєднатися до хоча б до розуміння ринку, до тих людей, які розуміють ринок. І навчитися не зливати кошти на ринку. Сама основна задача – це не зливати, друзі, не віддавати ринку гроші. Звичайно, будуть і втрати, це ніхто від цього не застрахований, друзі, у всіх є втрати, у мене, там, в Саші, мого партнера, там, у всіх крутих там трейдерів, у всіх є певні втрати. Десь там буває, що не якийсь ризикований проект зайшли, десь там ще щось, деколи буває, що таке от часто, що зараз, до речі, зараз я вам просто покажу ще один момент, а ну зараз я вам включу. Мені здається, Віте монета, от теж буде делістинг з Binance, бачите, от написали, що буде монета деліститися, подивіться. Тобто просто там за один день мінус там 50%. Тому що просто цю монету заберуть з Binance. І все. І от така штука буває. І таке теж деколи може бути, що ти там теж сидиш в якихось монетах, тому що монет багато, друзі, є. Та там на якійсь частині якусь частину капіталу. Це не садиться там на 50% капіталу, звичайно. Но, як я вже зараз так само ще довпевняюся, <laughs> більш впевняюсь в тому, що треба на довгосрок торгувати тільки там, ну, там 2, 3, 4 активи. Типа там ефіра, я маю довгосрок, там на рік, на 2, на 3, там ефір BNB, там Solana можна ще додати, і то теж треба її контролювати. Ну і в принципі все, я так думаю. Ого. Ну, Пепе зараз ще так є, Сьюї теж, але от факту, якщо так от прям не дивитися, то це біток ефір, друзі. Реально, ну і BNB теж, на ньому багато побудовано, це там Binance Smart Chain, плюс біржа і так далі. Тобто це от такі нюанси. Все інше треба дивитися. Ну давайте ми перейдемо зараз до елементу, як отримати перевагу і секрети якраз успішної угоди. Дивіться, значить, що тут є? Що тут є? Дивіться, ось така ситуація. В даному випадку у нас ціна Монета падала вниз сильно. Да? Потім ми з якоїсь точки розвернулись наверх. Це називається екстремальна точка. Тобто точка розвороту локального якогось, ну, або глобального тренду. В даному випадку локально, тому що тут ще глобально мало про що говорить. Локально розвернули, тобто була зміна направлення. Далі ми можемо цю зону використовувати в майбутніх наших якраз заходах. Це теж називається ближній ретест. Оце ближній ретест далі. І у таких зонах, я, до речі, це показував був на онлайн уроці, який у нас проходив онлайн-ефір, був у нас вебінарчик. І, здається, 6 або 7 числа у нас був вебінар, і я це показував, що цю зону можна буде торгувати, тут дивіться за цим. Мені здається, що це якраз було 6-го, а 7-го потім вже була сама точка входу. Тобто я це показував і брав навіть. Подивіться, ось тут зона теж була пробій, потім далі тут головна задача, щоб була формація торгівлі, тобто модель. Далі у нас перший раз ціна зробила 28%, щоб ви зрозуміли. Потім ще раз заход, бачите, від цієї ж зони. Потім ціна зробила сюди 50, а сюди навіть 90. І потім подивіться. І ще раз ми потім прийшли. Ну, я вже не буду говорити про це, друзі. Це теж варіант ось тут так само. Подивіться. Так само точка розворота, бачите, такий канал це називається, боковий канал. І можна торгувати від цих границь. Тобто або від верхньої границі цього каналу, якщо ми будемо брати там шорт вниз, наприклад. Ну тут дуже швидко, бачите, треба було прямо в моменті заходити і тут так само. Ну, тут трошки може простіше, можна було тут взяти на відкаті, ну і стоп тут 9%, а тейк міг бути 45. Ну, в принципі, нормально. В принципі, нормально. І далі дійшли, подивіться, і знову ж таки. Знов звідси, і знову ж звідси можна було взяти там, ну навіть там, хорошо, добре, не 40, то взяли би там 30% від, ну це не до депозиту, друзі, а це 30% входу інструменту до депозиту, може там вийшло би там 5-6 зробити. З одної угоди. Це нормально. Тобто, бачите, одна зона могла давати там 3 рази захід. Тобто раз, два, три заходи. Її можна ще верхню використовувати. Оце якраз і є ті елементи переваги, які ви знаєте, але з вас це має бути чітко прописано, щоб ви знали, що ви робите. Звичайно, є деталізація певна, тобто це не знаєте, не от чисто ми використовуємо, можна взяти чисто це. Но ми ще там беремо там направлення тренду, які об'єми тут теж були, це теж як один із елементів, тобто який там тренд, який об'єм, яка зона, як прийшли сюди. Тобто, бачите, коли ми сюди прийшли ось так, тобто ми вже пройшли певний рух ось сюди, тобто мінус 47%. Звичайно, ціна вже видохлась. Тобто вона вже не може, ну ціна не може постійно падати, ціна не може постійно рости. Вона десь зупиняється і робить відкат, відскік називається. Тобто так само, як ми м'яч кидаємо там з п'ятого поверха, він, коли падає на землю, він відскакує. Тобто, ну, він попаде і йде потім різкий ну може не такий, звісно, ну, різкий відкат. Наприклад, він падав отак, а відскакує ось так. Ну, щоб ви просто розуміли, це нормально. І потім знову вниз. Тут то саме, та сама фізика.
Фізика, бачите, от пішло наверх, потім назад. Ну тут уже ми ходили, бачите, а от тут, коли у нас було падіння, ось тут воно було, до речі, сильним. Тобто тут теж момент, ось так, ця зона, бачите, така ще є ось тут, але в цьому випадку, якщо ми зараз візьмемо, наприклад, цю зону, візьмемо, от, наприклад, цього інструмента, ми не будемо багато зараз дивитися. Бачите, ось тут уже тут не зупиняли. Хоча по факту могли би, тому що дуже багато впали, але бачимо, що був пробій, ну, правда, був відкат потім сюди. Знизу ця точка, вона працювала потім як точкою входу на шорт-позицію. Якби ми пробилися сюди і тут закріпилися, могло бути би ось так. Ну, так як ми закріпилися нижче, і то ціна вже не вернулася. Ну, хоча, якщо так подивитися, подивіться, друзі, зараз мінус 63% і немає ніякого відката не було, просто жесть. Ну зараз, друзі, чесно скажу, гра помінялась на ринку. І дуже роблять такі рухи, яких раніше не було, або такі рухи, які раніше нам потрібно на це було. Ну, можемо гіпотетично, просто я вам покажу, що зараз відбувається. От дивіться, от вів. Так само. У нас виходить, ну, гляньте, щоб, наприклад, сходити з цієї зони сюди, от сюди, нам треба було, це мінус 77%, нам треба було, ну, там, 3 місяці. А тепер дивіться тут. Тепер дивіться тут. З цієї зони сюди ми пройшли за там 2,5. Розумієте в чому? Навіть не 2,5, навіть менше, там 2 місяці там і тиждень. Ми пройшли от сюди, тобто набагато швидше. Плюс такі падіння, вони якось по часу мали йти довше. Ну зараз просто без відкатів, от, наприклад, вів з цієї точки, от сюди задавили просто на мінус 85% без відкатів. Подивіться. Ну, якісь там маленькі відскоки, ну це не то. Оце там 20% це взагалі ні про що. В такому інструменті. Він мав відскакувати, ну і хоча б як ми сюди впали, ну хоча б десь сюди. Отак мав бути відскік хоча б. Зараз просто гру поміняли. От я, до речі, про це теж якраз вів, бачите, малював був раніше. І от воно, в принципі, майже відпрацювало. Ви подивіться, кстати. До речі, навіть не дивився, але от якщо ми так подивимося, то в цілому так воно і зараз і відбувається. Ось пробили вниз, вернулись, ось ця зона. От ще один тест, ось він якраз. Це я малював ще коли ціна була тут, щоб ви розуміли, коли цього ще не було. Тобто ось, в принципі, так відпрацьовує. Якщо ми так зараз накладемо, бачите, <laughs> то в принципі все нормально. Ну, подивимося, чи так відпрацює, я не знаю. То завжди, друзі, дивіться, завжди є ризик в цьому. Тобто тут не можна бути впевненим на 100%, що це так буде. Да? Що зараз от гарантія, він отак піде там на 2 долари. Не факт. Не факт, що так, і не факт, що звідси. Тобто завжди є певні ризики. Неможливо 100% бути впевненим. Такого нема. Ви подивіться просто, що зараз на ринку ще витворяється. Гляньте, у нас S&P, S&P 500, тобто індекс американський S&P 500 акцій, він вже йде на історичний перехай. От уже майже от історичний перехай. У нас тут був хай історичний 6162, а сьогодні у нас уже 6157. І він, до речі, йде повільно, скоріше за все, буде пробивати. Таке накопичення, ну, зазвичай так пробивають, коли повільно. Якби ми отак підходили швидко, зазвичай це не пробивається. Ось так, коли набрали тут енергію, далі зазвичай пробивається. Подивіться, де альта, і де ще там біток навіть. Біток у нас до історичного перехаю тут взагалі ще далеко. У нас біток навіть до історичного хаю знаходиться 15%. А я вже про альту там мовчу взагалі, друзі. Я навіть до цих хаїв, от ефір, якщо взяти, то це плюс 50. А альта то взагалі там 80, 100, 5 тисяч процентів, таке теж, напевно, є там по деяких монетах. Да, щось нас було вистрілювало, але в цілому. В цілому, до чого я веду? Одна із оцих моментів. Ви можете використовувати просто одну модель, друзі. Ви собі просто можете взяти якусь зону, ось якщо хто хоче торгувати, наприклад, от там нижня границя, от там 0,4. І ви можете собі шукати. Отут 0,45, так само по каві, бачите, ось так само ми тут багато стояли, от від цієї точки. Ну, це така внутрішня зона, я таке не дуже люблю торгувати. Треба брати якісь екстремальні точки, тобто розвороті. От, наприклад, як тут, какоін, напевно, проб'ють, тому що піджимають цю зону, зазвичай таке пробивається. Зазвичай, знаєте, як буває, якщо, наприклад, у нас є ось така зона екстремума, якщо сюди швидко підходять, швидко, якщо повільно, може бути пробій. Якщо швидко підійшли, вже, пам'ятаєте, я сказав тепер, ціна видохлась вже, все. Там вона багато пройшла, в неї вже нема сили йти далі. Зазвичай відскакує в іншу сторону. Ось ця зона, бачите, непогано, подивіться, ось теж. Ось тут можна глянути, якщо сюди підійде. Поки що в даному випадку не інтересно, тому що знаходиться він посередині, не інтересно. Нам треба або цю зону, наприклад, торгувати, ви для себе так теж можете відмічати. Не треба нічого там багато додумувати. Ось так взяли, наприклад, верхню границю, ось цю, і нижню, ось цю. Ну, в каналі мається на увазі. І торгуєте або звідси, або звідси. Ну, але ваша задача. Значить, коли ціна сюди підходить, то нам треба дивитися, як тут буде. Тобто може бути і так, звісно. Тут треба теж дивитися. Якщо буде там так, потім назад і тримають, тоді можна брати. І, звичайно, якщо ми торгуємо ф'ючерси, друзі, не забувайте про ризики, про фіксований ризик. Ми завжди, от торгуємо з ком'юніті, ми ставимо, наприклад, стопи, ми ставимо стоп, і все, ми виходимо по стопам, ми не сидимо там далі пересиджувати ці рухи. Краще закрити там в той мінус, нічого страшного не станеться, там пара отих процентів, ніж потім оце пересиджувати. Да, деколи ціна розвертається. Звичайно, коли у нас, знаєте, ринок там трендовий, якщо там росте наверх, да, ми можемо там десь взяти. Якщо ми там нас винесли по стопу, ціна пішла далі, ми могли закритися потім в плюс, навіть не ставити стоп. Ну якщо ціна ось так буде знаходитись, або, наприклад, Можемо взяти, от, наприклад, ми тут брали, ну, наприклад, ми брали тут лонг, да? І ми не закрилися тут по стопу. І значить, ми вже сидимо, якщо ми тут не закрилися, то ми сидимо на даний момент мінус 20%. Могли закрити там мінус 3, мінус 4. І все. Розумієте, в чому штука? Тому пересижувати, ну, хто хоче, можна, звісно, там на споті, хто там бере. Ну, задача яка? Не брати все зразу. І задача знати, звідки ви берете і для чого ви берете. Яка у вас взагалі ну, формація вашої торгівлі. Ну, що ви там будете, що ви хочете звідти забрати, де ви будете виходити. Наприклад, якщо ви берете якусь зону, ну, гіпотетично, ми тут взяли, ми маємо знати, де ми будемо закриватися. І так само в будь-якій угоді. Отак само, як ми тільки що брали Swarms. Є практичне сьогодні заняття у нас. Ну, я таке люблю, до речі. Це моя прям, я люблю таку тему. Значить, дивіться, ми, наприклад, беремо Swarms, і гіпотетично ми там поставили стоп сюди, і ми там закриваємося там 3, 4, 5 до 1. Ну, це означає, що ми беремо ризики. Ось, наприклад, ми тут зайшли, ось у нас наш стоп. Якщо ми зайшли в цій зоні, бачите, стоп там 8%. І у нас тут є, бачите, вон 5 до 1. Наприклад, 3 до 1 у нас буде взагалі ось тут. Бачите, це ризик прибуток називається. От 3, коефіцієнт ризика прибутку. 3 до 1, там, наприклад, 4 до 1, 5 до 1, ну у нас взагалі потенціал, подивіться, 10 до 1. Ну не треба сидіти до кінця, моя вам рекомендація. Не треба сидіти, отут взяли і отут треба закрити. Ось тут, там, да, треба закрити. Може бути, ось так він піде і може от звідси розвернутися. І знову назад. Таке може бути. Да, отут, то, да, тут сходили, тут теж сходили, окей. Ну не завжди він може дойти. Тому рекомендація вам не сидіти прямо сюди, закривайтесь раніше. Вам треба там закритись раніше, забрати свій профіт і тут уже дивитися. Або дивитись на шорт, або дивитися там на лонг. Ну тут залежить від того, дивіться, чим, ну, перший, другий раз, коли ціна підходить, наприклад, з другого разу до цього рівня, 99% таке не пробивається. Тобто, якщо ми там маємо перший раз, от другий раз ось тут було, не пробивається, з третього теж. Четвертий шанси більші, от п'ятий раз, якщо ми зараз ще раз підійдемо, отут будуть шанси на пробій. В залежності ще від того, як ми підійдемо. Якщо ми підійдемо швидко, ось так, скоріше за все, що не проб'ється цей рівень. Треба, щоб ішло воно повільно. Повільно йшло з накопиченням, ось так. І тоді з піджаттям отут може бути імпульсний пробій. Ось така ситуація. Щоб ви просто розуміли. Ось от така легка модель одна. Просто я вам показав одну модель, що можна торгувати. Таких моделей є багато. Звичайно, треба ще аналізувати там, якщо ще я казав, об'єми, аналізувати зони, аналізувати там денний графік, що відбувається. Ну, бачите, ось тут теж був хвіст, от він якраз, і тут зупинили. Ну і можемо глянути по інших інструментах. Дивіться, Ена така сама штука була. Гляньте, зараз я вам покажу ось зону. Зараз ми подивимося.
Була потім, правда, її пробили, але теж, подивіться. Така сама тема. Гляньте, ось. Клац. І подивіться, ось тут. Да, небагато дали, ну і що? Ось тут дали. Ну там 15%, ну тут стоп взагалі копієчний міг бути. Стоп там міг бути там 2,5%. І наверх 15, 7 до 1. Ну, тобто, далі, бачите, тут уже починали піджимати. Тут така пішла штука, починали піджимати цю зону. Ось подивіться, ось. Просто бачите, тут range сам, боковик, він більш вузький. Тому що ціна ходить не так волатильно в цьому інструменті. Не так волатильно. Бачите, тут от ми почали піджимати ось тут вниз, і ціна далі у нас полетіла. Ось так, бачите, почали піджимати, і в принципі от ціна у нас пробила рівень. Так само можна було подивитися і підторгувати знизу. Тут був теж хибний. І бачите, ось тепер тут теж постояли. Ну і виглядає, в принципі, напевно, що піде далі вниз. Ну, якщо чесно. Виглядає, що ми підемо сюди. Ну, але це дуже хитрий інструмент, друзі. Тут треба теж розуміти, якщо там є якісь великі гравці, вони можуть зараз в моменті сходити сюди, наприклад, і потім різко назад. Отак може бути теж. Такий варіант теж можливий. Бачите, вона менше падала, вона більш сильніша, ну, від багатьох альтів, я так скажу. Ну, да, ну впала вона там мінус 70, але якщо подивитися там на ту саму альту, подивіться на той самий Dash, да, подивіться, Dash у нас був мінус, ну, теж мінус 72. Квантум тут взагалі сильніше ринку, це майже не падало, то своя гра. Ну, в цілому, в принципі, бачимо, що да, мінус 70, мінус 72, все майже падало. Просто Ена трохи пізніше це зробила. Типа всі зробили швидше, Ена от тільки зараз. Бачите, тут пробила. Ну, виглядає поки що не дуже лонгово. Не дуже лонгово виглядає, може піти на, ну, сюди, на 33. От, може піти в зону 33, ось сюди. Це буде наступна така зона, бачите, з якої якраз є екстремум. Тут теж можна буде дивитися. Ну і при пробої там 0,04 теж можна глянути от цього low, якщо будуть пробивати, теж можна подивитися на зниження. Ну, на гру на зниження. <laughs> Значить, ось так. Ну, ще раз повторяю, хто хоче повністю розібратися зі всім, ви можете залишити заявку на наставництво по трейдингу, там я якраз розповідаю про всі елементи. Ще який момент хочу сказати, останній, який є. Зазвичай у нас, коли є отакі хвости, друзі, це вже так по загальному аналізу. І напишіть, будь ласка, в коментах, чи вам було корисно. Ну і, звісно, за найкращі коментарі розіграю 500 гривень. Щоб ви знали, напишіть, що такі відео корисні, що ви хотіли би щось розглядати інше. Значить, що може бути тут? Зазвичай ідуть ще тестувати якраз оці хвости часто. Ну, не завжди вони перебивають, але вони можуть заходити якраз в зону цього хвоста. Тобто, от, тут якраз дуже реально, це похід от сюди.
Оце дуже реально. От похід в цю зону, екстремума теж, бачите, з якого був розворот. <clears throat> От в цю зону дуже реальний похід. Ось так. І потім, я думаю, все рівно, що ціна мусить розвернутися, дуже велика перепроданість на ринку, реально, велика перепроданість. Я думаю, що якийсь міні, хоча б альтсезончик мали би дати. У нас домінація по BTC поки що на хаях знаходиться. Ну, ось дивіться, бачите? Ну, в принципі, тут пробили, може бути зараз ще така ситуація сюди, потім назад, і далі, я думаю, що поступово буде якесь повзання по домінації по BTC. Якось так. Хоча, можливо, він ще сходить і ось так. Таке теж може бути, друзі. Якось так. Зараз, звісно, на ринку дуже непросто, і зараз я там зменшив кількість угод, тому що, ну, реально трошки неадекватно ходить все. Тобто розкореляція, перетікання грошей, різні сектора, якісь новини постійно випускають. Тобто така от, я би сказав, місорубка. Це місорубка називається. Отак місяць просто всіх підряд. Вроді розвернулися, вроді вниз, вроді вверх. Там один день вниз, один день вверх. Подивіться, як тут було. То що отут було один вверх, один день на місці, вверх на вниз, потім вверх вниз. На місці 4 дня вниз, не сильно, правда. І так далі. Ну, от, бачите, така от зараз нерозберіха. Тому я сильно зараз в ринок не лізу. Хай він трошки оприділиться. А, до речі, на Solana теж підлили. О, до речі, от тут так само ще варіант. Гляньте. От Solana є, дуже інтересно зараз, ось ця зона. Ви можете подивитися прям, ну, ви будете, конечно, дивитися, може вже відпрацює, але я просто показую в моменті, коли щось нічого не відбулося. Ось у нас екстремальна точка. Скоріше за все, а, ну тут ще одна є, оце 155. Може сюди теж дойти, кстати. Ну оця точка зазвичай, от так її просто не пробити. Я думаю, що в моменті можуть щось зробити. Можливо, воно ще... Дивіться, я говорю зараз, поки не пішло, щоб було зрозуміло. Може бути ось так, через перелов і потім сюди. А може бути отут постоять і вийдуть сюди, і ось так може бути. Це поки що на відскік, о, друзі. Це не довгосрок, це на відскік. Може бути десь тестом 187. От сюди, я думаю, це буде такий локальна ціль. От сюди, плюс-мінус. Це буде локальна ціль. Та оцей теж є екстремум, але цей у нас більш дальній, і бачимо, що ми його якраз і тестуємо, бо цей ми пройшли. Це дуже легко, до речі, пройшли. Це був лов якраз 3 лютого. І далі ми тестуємо ось цей вже екстремум. Я думаю, що тут відскік як мінімум має бути, вийшов об'єм, думаю, може бути, але зазвичай треба ще почекати, тому що поки що маловато тут інформації в плані свічок. Да, є об'єм, все, ну поки що маловато, можу ще дати перелов десь на 160, а може навіть на 155 сюди. Це не так багато лишилось, друзі, тут буквально пару, там 5% і все.
Отака у нас ситуація. Тому, кому було корисно, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коменти, тому що буде бонус. Ну і напишіть просто ще в коментах, що вам корисно такі ролики. Вони реально інформативні, це інфа, яку ви, ну, не знайдете прямо так в інтернеті. Про це що тут деталізовано і показується на практичних прикладах. До речі, це частина якраз того, що я даю на наставництві по трейдингу. Все, всім гарного дня, профітів, не забувайте про ризики, обов'язково, друзі. Особливо на крипті, не забувайте. Ну і всім гарного дня, всіх обняв. Пока, друзі.